За цим посиланням незабаром у сінах Львівського музею історії релігії відбудеться благодійний аукціон витворів мистецтва задля підтримки наших захисників. До цього дійства долучилися понад 20 художників, які пожертвували загалом більше 30 робіт. Роботи є різні, виконані в різних стилях, в різних техніках. Кожен художник працює в різних матеріалах. Тут є і живопис, і олію, і олійна пастелі, графіка, холодний батик, текстилі. Також є ветенанка, і можна побачити від такої народної іграшки, як Яворівська іграшка, до української народної ляльки. Ця робота виконана у техніці суха пастель. Картина є частиною більшої виставки Життя дерев художниці Мирослави Якимович. Суть цієї виставки в тому, що голі дерева без листя, коли вони не мають якогось забарвлення, зеленого чи там золотистого, як ми це бачимо там восени, то це так, якби їхня суть, така їхня, якби гола правда. Тобто ці дерева символізують як душі дерев, тобто, ніби справжні дерева стоїть тоді, коли вони є без листя. Е, і е, власне дуже цікава графіка тих дерев. Якщо нею там спостерігати її вивчати, то кожне дерево є зовсім інше по своїй суті. Гроші виручені з продажу цих робіт, скерують на підтримку бійців 710-ї бригади охорони Держспецтранслужби. Ми збираємо на дрони камікадзе. Ем, ну, вони завжди є потрібні. Це вже наш другий аукціон. Перший аукціон був там того року, рівно рік тому. Ми збирали так само на дрон. Відбудеться аукціон у цьому музеї вже у четвер, 18 квітня о 12.00. Давид Берішвілі, Семен Пулик, правда